Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами Будні Матвія. І я сьогодні поїду в подорож. Хочете зі мною? Тоді поставте лайк і підпишіться на канал. І поставте дзвіночок, якщо хочете зі мною в подорож. Якщо хочете, поїхали! Щоб скласти швидко валізу, як я, треба скласти список. У мене є такий блокнот, який називається Travel Book. Перекладається, що це книга подорожей. А валізу я вже склав. І вже готовий. Упс, не по сезону. О, а це вже воно.
Нас кличе у мандри дорога.
Друзі, якщо у вас разом зі мною немає терпіння, тоді запасайтеся розвагами. Я, наприклад, взяв три журнальчика, обходив весь поїзд, ну, тобто вагони, і, і подивився у вікно. Це всього пройшло п'ятнадцять хвилин. Чай в потязі особлива романтика. Головне, щоб ложка торохтіла. Я чекаю свого братика і переживаю, що він може не встигнути.
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі.
Встиг!
Нас кличе у мандри дорога.
Друзі, ми вже другий день їдемо в поїзді і навіть переночували, поїли, а ми ще зовсім їдемо.
Чай, индийский чай, грузинский чай и голмак чай. Ай,
Давайте валізу закажемо. От і закінчується наша перша частина подорожі. Будемо починати розгляд супер-пупер готелю з найбільшою рекомендацією. І називається він Красна Поляна. Від слова прекрасна. Ну що, друзі, будемо грузитися, бо до нас приїхала машина. Ми зараз їдемо до Красної Поляни, як я ще й казав в прошлий. Пам'ятаєте, я вам казав у поїзді таке? От і ми вже і приїхали в Красну Поляну, і нам треба сходити на рецепцію.
Поки дорослі заповнюють документи на поселення, моя задача чекати. Що це за дим вообще там? Це будинок. Там, там піч. Перше, що я хочу вам розказати, це трансфер, який від вокзалу до готелю. Вартість трансферу п'ятсот гривень. Ми приїхали об одинадцятій годині, а заселення у чотирнадцятій. Нам треба ще чекати. Я, як справжній бойфренд, нарвав гірських квітів для мами. А зараз буде в нас рум-тур. Так, заходимо. Вартість такого котеджу майже шість тисяч за добу. Його площа близько дев'яноста квадратних метрів. Так, це в нас кухня, це обідня зона. Подивимося, що ж там на горі. Ого! Ванна! На горі ми маємо дві спальні і ванну кімнату. А ще тут є інфракрасна сауна. От добре, буду жити тут. Готель Красна Поляна е, працює в системі все включено. Тобто один раз платиш і насолоджуєшся безкоштовно. Температура на вулиці плюс дванадцять. Я басейн. Мухарі, лети отсюда. Сьогодні ми в чанах і ми купаємось. Друзі, я зараз знаходжуся в джакузі на свіжому повітрі. Друзі, ми приїхали в Буковель і будемо його досліджувати.
Як я йшов, я знайшов якесь чотирнадцятий спа у печері. Ось, бачите його? Зверніть увагу, заді мене сніг. Подивіться на цю дорогу, вона ідеальна до пробіжки. От, друзі, ми до, і дійшли до Гуцуленда. Вхідний квиток коштує двісті п'ятдесят гривень, а до шести років безкоштовно. На початку я отримав карту і буду досліджувати. Годую козла.
Держи, по одній. По одній, по одній.
То він так виглядає, козьол. Ми зараз знаходимося на самій високій гойдалці. Угу. Я не знаю, як вам, але мені дуже красиво. Друзі, заді мене озеро молодості. Дивіться, який я молодий.
Нас кличе у мандри дорога.